Привіт, матусі! Досить незвичний формат і, в принципі, запис відео. Я сьогодні така трошки офіційна, але нам є про що з вами поговорити. І сьогодні будемо говорити, як взагалі от в цій сірій хандрі не захандрити самостійно і яким чином можна піднімати себе, піднімати свій настрій, піднімати себе з ліжка зранку, <laughs> і що взагалі ритуали, які, я маю надію, вам допоможуть відчути материнство в кайф, відчути себе в кайф і класно крокувати вперед, того що, ну, це прям, це прям важливо. Записала для себе дванадцять пунктів, які прям супер важливі, як на мене, в, в принципі, в жінці. Тому що останнім часом за оцим успішним успіхом, яку всі транслюють, всі такі красиві, я думаю, що вже багато хто в це не вірить. Я маю надію, ви в це не вірите теж, що у всіх все ідеально, бо навіть мені іноді пишуть, у вас таке материнство. Я кажу, ви що гоніте? Вон зайдіть на YouTube, подивіться. Ну, типу, воно все буде хвилями, і це окей. І про це ми сьогодні поговоримо. І почнемо з того, що я роблю, що мені супер допомагає, і, можливо, ви собі щось візьмете з всієї цієї розмови. Обов'язково перед цим поставити вподобайку до цього відео, якщо не сподобається, ви це приберете. Написати коментар в підтримку каналу, тому що в останній час канал дуже сильно пішов вниз по переглядам і по всьому, тому буду вам дуже вдячна за підтримку. Ставайте спонсорами каналу. Ось тут любі спонсори, які мене підтримують, ціна просто смішна, але це допомагає в просуванні каналу, і ви будете отримувати всі відосики першими. Ну і, звісно, перевірити підписку. Погнали! Найперше, що мене особисто надихає і що взагалі дуже багато експертів радять, це плануйте. Понятно, що зараз ми в такому стані, що ми не можемо то все планувати в принципі, тому що сьогодні там прилітає десь, завтра ще якась історія дуже цікава, тому ем, намагатися планувати все одно. Що це значить? Я не кажу про, про плани там якісь супер-мега глобальні, але намагайтеся сідати як мінімум у неділю і розплановуйте свій тиждень. Навіть якщо ви сидите двадцять чотири на сім з дитиною вдома, навіть якщо ви, у вас там немає супердопомоги, спробуйте пропланувати. Мені дуже допомагало планувати, наприклад, меню на тиждень. Це взагалі е, супер топ, тому що я розписувала де що, і я перестала один раз сіла, розписала, я перестала взагалі думати, що приготувати, оце постійні питання, що робити і так далі. Тому це прям е, вам рекомендаціон, якщо у вас є час, е, займіться, будь ласка, цим. Так само планування бажано на місяць планувати, ми будемо про це ще говорити, але е, день для себе, коли ви кажете всім «до побачення, я поїхала <laughs> кудись». Планувати побачення з чоловіком.
Теж в наших реаліях материнства це треба планувати. Планувати, що на тиждень ви хочете. Просто розпишіть задачі, які ви які ви будете робити. І, і коли ви побачите, скільки ви цих задач позакривали, я вам кажу, це настільки... От навіть саме банальне, типу, помити посуд, застілити в ліжко, ось так, отак, отак, ви коли позаписуєте хоча б один день, що ви зробили, можете взяти собі за практику теж, просто кожен день, за один день виділити і записати прям кожну дію, що ви зробили. Вам не вистачить блокнота, женщини, <laughs> я вам кажу. Тому, пожалуйста, спробуйте це зробити для того, щоб як мінімум підняти себе в своїх же очах, і як коли ви побачите, скільки ви всього робите за день. Теж дуже-дуже важлива історія – це мріяти. І в мене періодично мене переключає, я, понятно, роблю в кінці року свої якісь бажання, я не підводжу підсумки, я навпаки роблю бажання. І от зараз, знайшовши бажання за двадцять четвертий, за двадцять третій рік і так далі, дуже прикольно, бачите, я багато що поставила галочок, що в мене дійсно справдилось. Це прям прикольна історія прописати. І вам така задача, домашнє завдання на сьогодні – це взяти і написати п'ятдесят бажань. З одної сторони, я пам'ятаю, ти сідаєш така, та що там, я стільки всього хочу, і ви починаєте прописувати, і вже десь двадцять, і ви такі, е, а що писати далі? В мене ця історія швидко пройшла, я змогла написати, але ми коли от Сашу робили, Саші було ще складніше то все робити, бо чоловіки, типу, <laughs> мені здається, менше всього хочуть в плані там якоїсь матеріальної історії. Це буде класна така історія, яка зможе допомогти вам зрозуміти, куди ви рухаєтесь, і зрозуміти свої бажання. Бо не розуміючи свої бажання, дуже часто ви нікуди не прийдете. Бо ви кудись ідете, а непонятно куди, який вектор взагалі. І оці бажання, це дуже класно вас направляє. У мене стоїть на телефоні, я зробила карту бажань. Скачуєте Pinterest, пишете те, що ви хочете, знайдіть, он я вам скину, звичайно, формула карти бажань, як це все робити. І ви просто в Пінтересті прям додаєте собі картинки, там можна одночасно і вирізати картинки, і просто якісь картинки отак от і вставляти. Тому купу варіантів, як це зробити, зробіть собі, поставте на шпалери. В мене стоять на шпалерах телефону, на блоку екрану, і я нещодавно міняла собі такі шпалери, перероблювала цю карту бажань і дійсно здивувалася, наскільки в мене теж воно справдилось. Це працює просто візуально, ваш мозок постійно, ваша підсвідомість постійно бачить, що ви хочете, і постійно десь там на подкорці залишається те, що от я хочу це робити, мені це допоможе. Тому теж класна історія. Обов'язково зробіть цю вправу і рухаємось далі. Наступний пункт, я його, чесно, не дуже люблю, бо я, в принципі, по життю лінива людина. А чого ти тоді танцюєш, питання? Питання до мене таке. Але в плані спорту я реально не люблю робити вправи, ходити там в зал, кудись накачатись. Мене завжди виручали танці. Я танцювала овер багато, це тримало мене в формі після пологів. Все пішло по одному місцю, бо танці в мене е, в такому кількості вийшли з чату просто. Але е, зараз я потрошку повертаюсь, і місяць тому я купила абонемент в зал.
Почала ходити в зал тренуватися, і це було як таким поштовхом для того, щоб підтримувати моє тіло.
Ну, як би враження після залу, хочеться вмерти. <laughs> Через те, що дуже давно не була, не було таких фізичних навантажень, тіло в шоці, але сьогодні було день ніг і пресу з ногами мені покраще буде, ніж з верхньою частиною, тому сьогодні важко, але реально. Але настільки цікаво, що я останній раз в залі була більше року назад, і раніше те, що мені давалось супер легко, зараз я єле-єле роблю. Вообще, ну нічого, стартуємо.
Треба зробити якийсь пуш для того, щоб почати, і далі буде сто відсотків легше. До речі, ділюсь з вами прикольною знахідкою. В моменті, коли мені треба було щось зробити зі своїм тілом, якось просто, я не кажу про схуднення, я кажу, кажу про бути здоровішим, і мене життя, бачите, як підтягнуло. Цікавий проєкт, який називається «Руханка для мам», це від торгової марки «Малютка». Я прям хочу з вами поділитися рекомендацією, тому що я знайшла YouTube канал, у них є відкритий абсолютно безкоштовний YouTube канал, і це просто скарб для матусь, того що ви можете в будь-який час, в будь-де завгодно, на телефоні, на, на телевізорі включити руханку, подивитися її. Це поєднання баре, жіночих танців, українських якихось традицій, і що саме важливіше, вони це все роблять м'яко. Це не так, що ви одразу тягаєте мільйон тисяч гантелі і вам важко і так далі. Ні, це руханки абсолютно для всіх, для жінок, які пройшли післяпологовий період, тобто після пологів пройшло вже три-чотири місяці, ви вже себе гарно почуваєте, лікар дала згоду, ви можете займатися своїм здоров'ям, там професійні викладачі, які знаються на своїй справі. Я вже дві руханки подивилася, переглянула і зробила. Дійсно, здається, що там робити, але як танцівник я знаю, що чим повільніше, тим складніше. Тому супер вам раджу перейти подивитися, залишила вам вже YouTube їх канал. У мам дуже високий гормон стресу. Кортизол. Кортизол. Як можна заспокоїти? Трошечки вирівняти його дофамінчиком, да? Що ми любимо робити для вирівняння дофамінчику? Гортати соцмережі, але це ніяк не покращить ваш стан. А саме спорт, саме заняття можуть відновити ваш стан і зробити його рівнішим і спокійнішим. Тому ви навіть самі можете відчути, що як би там не хотілося піти зробити якесь тренування або просто руханку, після неї зазвичай буде класно. Як мінімум, тому що це вже все закінчилося. <laughs> Це моя улюблена фраза. От, тому переходьте до малютки, обов'язково дивіться відео і пишіть в коментарях, яка з руханок вам сподобалась найбільше. А також ви знаєте, що я танцівниця, я досі танцюю, їжджу по фестивалям, але зараз в моєму житті танців стало менше, бо раніше в мене там п'ять-шість годин на день стабільно було заняття. Ще коли Майвей працював, хто знає, лайкусік за Майвей, Що я кажу, знайти саме той вид спорту, який вам буде подобатись. Нещодавно я для себе відкрила теніс, і, друзі, це кайф, того що е, це різноманіття, це не тягання гантелей в залі, і я один день ходила в зал, е, в інший день на тижні я ходила на теніс, там десь потанцювала, і, коротше, в загальному це дає підтримку тіла в тонусі. Будь ласка, мами, не потребуйте, не робіть так, що ви в голові будете: я маю схуднути на стільки-то кілограм. Комусь це йде, да, комусь це дійсно це мотивує. Наприклад, мене це не мотивує, тому що е, коли я переключилась на те, що я хочу не схуднути, а мати здорове, тонізоване, класне тіло, яке може там вставати і не боліти. Е, оце те, що я хочу. Понятно, схуднення це буде як бонус, як привілей, і мені це треба, я розумію, але це не першочергово. Першочергово ваш стан, ваше здоров'я. Тому, будь ласка, займіться цим, бо спорт в цьому дуже допомагає. Творчість в цьому дуже допомагає. Знайдіть те, що вам подобається, і взагалі напишіть чат джі пі ті, чим можна займатися. Можливо, щось є таке, про що ви навіть не чули, але вас типу тяне і буде близько до серця. Якщо що, приходьте до мене на індивідуальні заняття, будемо танцювати. Я вже займалася з однією матусею тут в ЖК у нас, і вона прямо була приємно е- здивована, як її тіло може рухатись. Так що записуйтеся ви. На противагу тому, що ми тільки що проговорили, третій пункт – це сповільнюватись. І я, як людина, яка до е, пологів стояла на цвяхах, медитувала, багато розвивалася в цьому напрямі для того, щоб заземлятися, відчувати себе тут і зараз. Я дуже обожнюю фразу «я є». І ця фраза, е, я впевнена, може вам допомогти в якихось пікових, кризових моментах, коли все йде ну, просто по одному місцю. Ви, типу, у вас нічого не виходить, день не задався. І оця фраза, коли ви просто закриваєте очі і кажете «я є тут», вона вас заземляє, і ви розумієте, що це зараз відбувається саме з вами, тут і зараз. І, в принципі, сповільнюватись дуже класна історія, тому що ми зараз звикли постійно кудись бігти, весь час щось. В мене, я зловила себе на тому, що я їду в машині, мені треба, щоб в мене тут постійно якась музика грала, щось там, я зупиняюсь на світлофорі, можу там комусь швидко відповісти, коротше, якісь гіпер, гіперактивність. Це треба трошечки сповільнювати. Треба сповільнювати, треба виходити на вулицю без телефону. Ви це все і так прекрасно знаєте, але скільки з вас це практикують, сподіваюся, що <laughs> цей випуск стане таким невеличким поштовхом до того, щоб просто зараз підійти до вікна, відкрити вікно і зробити десять вдихів. Просто відчути, яке повітря, відчути холодно вам, скоріш за все, буде, відчути, в чому ви зараз є, чи комфортні на вас ті джинси або штани, які на вас, чи вони вам перетягують живіт, а ви завжди так, а, і так піде. Чи комфортно вам, чи не жарко вам зараз, бо діти ж нас зчитують, дуже сильно зчитують те, той стан, який у нас є. Тому для того, щоб стишити дитину, перш за все, треба стишити себе.
І от така от вам невеличка порада для того, щоб це зробити. Наступний пункт – це естетика. А, мене колись мій тато повернув з побачення. Він не знав, що в мене тоді було побачення. Я просто йшла з друзями, але там був мій майбутній хлопець. І повернув, бо в мене не заправлене ліжко. Я образилась так, що це просто. А я зараз не підтримую це. Я думаю, що це була діч повертати мене з гульок заради цього, але для нього це була принципова історія. І зараз от я, о, до речі, прочитала книжку «Купі собі той довбаний букет», і там теж є історія, що ви маєте, було б добре для себе, якби ви все-таки брали, і у вас були такі якісь мінімальні естетичні пунктики. Наприклад, зранку обов'язково заправити ліжко, бо коли ви йдете, проходите навіть повз, навіть якщо ви його не бачите, ви ввечері підійдете і побачите оте, от, що відбувається на постілі, особливо якщо дитина спить з вами. І максимально важливо робити для себе якісь такі е, пунктики. Ввечері перед сном там чистити зуби, протерти раковину, витерти дзеркало, я не знаю. І, пожалуйста, не доходьте до того, що ви це робите кожну секунду, кожен день, ой, побачили крихту, треба обов'язково прибрати. Наприклад, зранку ще е, класно на мене працює, в мене є аромалампа. І вона прям офігенна, тому що туди вставляєш свічку, зверху капаєш аромаолію, і в тебе запах, ти можеш готувати з запахом лимончику. Якісь, в мене навіть є аромаолія спокій, я десь в Ашані брала десь, ну, коротше, зараз це величезний вибір. Ви собі запалили свічку зранку, коли ви сідаєте снідати, запаліть собі свічку. У нас таке на загальних вечерях ми робимо, запалюємо собі свічки, і це прям дуже сильно допомагає підтримувати оту естетику, цю мінімальність, яка, яку ви можете контролювати. Бо зазвичай в останній період ми не можемо контролювати ні дії, які робить е, наш сусід, не можемо контролювати наше життя на сто відсотків, не можемо контролювати дитину, понятне діло, бо це інша особистість. Але що ми можемо контролювати, це влаштовувати навколо себе дуже красиве, е, класне місце. Тому запалити свічку, включити музику, навіть з дитиною. Дітки так то люблять, коли ви кайфуєте, це взагалі просто. Почитати книжку, то для стишування я собі на такі взяла останнім часом, як повернулася до того, що я ввечері, я можу заліпати годину в, там, в якомусь тіктокі, але я потім виключаю, і перед сном я намагаюся читати книжку. Понятно, що не завжди то вдається, але дуже, дуже класна історія, що це вас сповільнює, очі відпочивають, і ви можете хоч трошки побути в тиші і спокої. Тому це прям, мені здається, важлива історія. Ідемо далі. Я про це не буду довго розказувати, але я маю надію, що ви вже пояснили всім своїм рідним, що вам треба час для відпочинку. Пожалуйста, якщо ви ще не підійшли до чоловіка, до мами, до няні, до вихователів, до кого завгодно, хто може вас підтримати і сказати, що мені потрібен час на себе, мені потрібно виділити Один-два дня в місяць, хоча би, хоча би в місяць, а в ідеалі в тиждень, для того, щоб я пішла на дві години і йшла вообще від всіх. І я робила те, що я хочу. Я хочу піти в кав'ярню, я піду в кав'ярню. Я хочу сама піти в кіно. Боже, дівчата, я раніше дивилася і думала, які, вибачте, самотні люди ходять в кіно. Зараз, господі, та то рай, просто виїхати, <laughs> виїхати самостійно в кіно сходити. Тому ось на такі моменти, коли е, вас... Я не можу сказати, відпускають, ви доросла людина, що значить вас відпускають? Попросити м- про допомогу з дитиною або віддати в садочок, якщо дитина вже готова, знайти няню, знайти... Коротше, якщо у вас навіть нікого немає, немає можливості, немає підтримки, немає рідних поруч, такого зараз, на жаль, теж є багато, знайдіть мамочок на, на дворі і скажіть, погнали, кудись поїдемо разом з дітьми, діти побігають, не знаю, десь в ігровій кімнаті, а ми просто потусимо поруч і вип'ємо кави. Е, в песто кафе сходіть, як мінімум, <laughs> тому що там діти розважаються, а по вихідним у них дуже часто ще й няні є. Вот, тому це прям must have. Пожалуйста, хто цього ще не зробив, прямо зараз пишіть своїм рідним і як би не канає, бо мене нещодавно просто вивело, я зареєструвалася в Тредсі, і там, ну, кожна п'ята повідомлення, що от, чоловік поїхав з друзями гуляти, а я знов сижу з дитиною двадцять чотири на сім. І я така думаю, блін, а чого ви викладаєте це в Тредс, а не йдете і до чоловіка і пояснюєте, що що таке? Как би розмова один між одним – це дуже-дуже важливий етап. Ще на етапі вагітності, я пам'ятаю, ми з Сашою дуже багато чого проговорювали, тому, будь ласка, якщо ви не розмовляєте і у вас не прийнято розмовляти в сім'ї, це саме той точка відліку, коли треба сісти отак вдвох, очі в очі і проговорити все. Тільки, пожалуйста, без наїзду, без якоїсь неповаги до іншої людини, завжди говоримо з позиції мене. Це мене дуже виручило свій час, коли ви говорите, що щось не так, ви не кажете, ти не так правильно зробив, а ви кажете, мені було неприємно це бачити, умовно. Тобто ви завжди виходите від себе, а не критикуєте людину. Так само, як ми завжди не критикуємо дитину, а критикуємо, можемо критикувати саме цю ситуацію, якусь дію, а не саму дитину. Погнали далі! До того ж моменту, що один-два дні на місяць виділити собі, та бажано ще більше, але я так кажу по мінімуму, виділити час, коли ви нічого не робите, ви від себе відчіпляєтесь. Особливо в мене таке було, що коли Марка повела в садок, я ж така, Марк, садочку, мені потрібно постійно щось робити. От я нещодавно приїхала, я судила фестиваль, я їхала три години, я їхала в Черкаси, всудила десять годин фестиваль, три години їхала назад, потім ми прокинулись з Марком там цілий день, і я розумію, що ну все, типу, я не вигрібаю, моє тіло не відновилось після такої важкої поїздки, але ж я не можу, бо Саша був цілий день з Марком, мені ж треба якось його замінити, і оце хоча Саша каже, да йди відпочинь, типу, мені окей, але в мене йде накрутка, що ні, не можна, там же ж всі втомлюються. Коротше, один день нічого не робіть, заваліться, подивіться мультики з дитиною, Разом. Заваліться, почитайте разом книжку. Дивіться, якщо у вас є можливість, що хтось забрав дитину і ви лежите отак, от спите, нічого не робите, це топ. Відміться від себе, пожалуйста, вже наконец-то. І туди ж іде відчепитися від себе за неідеальність. До двох років строго Марк не їв цукор. Як тільки почав, у мене всередині було таке, типу, боже, ми дали йому спробувати шоколадку. І на початку це до мене доходило до такого, що ні-ні-ні, а зараз я думаю, боже, ну дитино, людино, <laughs> що, що відбувається? Ну з'їсть він одну шоколадку на тиждень, з'їсть він одну там пів шматочка навіть на пару днів, ну нічого з цим не буде. Я росла на компоті з цукром з шести місяців на секунду. Ну ладно, <laughs> я не найкращий приклад, але є як є. Ну коротше, відчепитися від себе за те, що щось іде не так, щось іде не по плану, що дитина дивиться мультики, що дитина гуляє. Вона навіть, я зараз бачу в тіктокі відео неврологів, вони кажуть, відчепіться від мультиків. Мультики – це прекрасно, бо це дає можливість батькам трошечки перепочити. Тому, будь ласка, неідеальність прибираємо, прагнемо до ставати кращими, але не сваримо себе за те, що є, тому що це з'їдає найбільше енергії. Коли ви самі себе критикуєте, коли у вас постійно йде на себе якісь наїзди, це з'їдає стільки енергії, що потім у вас, ви просто чисто фізично не зможете ту енергію акумулювати в якісь правильні, класні дії, які вас будуть навпаки пушити наверх. Наступний пункт – це надихати себе. От що вас надихає, по-перше, сядьте і пропишіть це. Це прямо мене, коли я працювала з психологом, вона мені прям дала задачу: сядь, пропиши, що тебе надихає, що тобі зробить класно. Тобто я, я на той момент я прийшла запитом на те, що мене нічого не тішить, крім того, як лежати і щось гортати соцмережі. І вона мені прям дала задачу, і чесно, для мене це було важко. Для мене було важко зрозуміти, що мене надихає, бо через це ось це постійне бігатню і кіпіш я не вмію вже чути себе, що мені хочеться на даний момент. Так само з їжею, з усім. Сядьте і пропишіть, що вас може заспокоїти, що вас може завантажити в процес так, щоб, бо всі призвикли, що медитація – це треба сісти, ось так ручки скласти. Да ніфіга подобного. Коли ви миєте посуд в повній тиші і ви зосереджені на посуді, це медитація. Медитація, коли ви малюєте картину, коли ви танцюєте, це максимальна медитація, бо ви зосереджені на тут і зараз, на процесі тут і зараз, ви спостерігаєте за своїми думками, ви їх якось трансформуєте, переводите, і це дуже класно. Тому ем, знайдіть, що вас може надихнути. Мене нереально надихнуло. Я створила собі такий настрій, коли я вам поїхала знімати оце відео про новорічний декор. Я ходила, шукала новорічний декор, і це для мене просто, я готова була співати Jingle Bells вже вот-вот осінню. <laughs> Будь ласка, Теж дуже-дуже прикольна практика. Познаходьте собі прикраси, хай це буде біжутерія, познаходьте тобі те, що вам буде приємно, від чого ви вдягнете, і ви будете сяяти, і вам то буде подобатись. Навіть вдома, не просто в кофті, яка перша випала з шафи, а вдягніться красиво. В мене була практика перед до вагітності, я часто вдома носила спідниці для того, щоб себе трошечки відкрити, оцю жіночу енергію, вірити ви в то чи ні, але ну, це прям дуже-дуже допомагає. Допомагає вдома виглядати красиво. Мене бісить вже останнім часом, коли кажуть, вдома порвалась кофта, а вдома буду носити. Ні, викидаємо! До побачення, все, вам то не треба. Вдома треба виглядати ще краще, бо ви більше часу, скоріш за все, знаходитесь вдома. І я нещодавно для себе знайшла розфарбовки. Боже, дорослі розфарбовки – це топ. Я собі купила фломастери, в мене були маркери спеціальні, я собі ставлю розмальовку, і так от можу я, я можу не помітити, як пройшла година. Я настільки, мене це настільки розслабляє, особливо останнім часом я почала якісь серіали включати на фон, там «Друзі». Понятно, що це теж гіперзавантаженість мозку, але після цього я встаю, я така, блін, я по цілий день сиділа і просто б розмальовувала. Наступний етап – це хвалити себе. Коли востаннє ви казали «я молодець» не дитині, а собі. Це таке теж питання, і я вам дам зараз практику, теж на домашнє завдання. Спробуйте в один день прям пофіксувати, це буде вам і медитація, і класна практика психологічна, пофіксувати, скільки раз ви себе похвалили, а скільки раз ви на себе за щось насварилися. Наприклад, ви витерли раковину ту саму, не знаю, що я сьогодні до раковини причепилася, ви протерли раковину. О, я молодець, я знайшла час для того, щоб зробити чистіший дім. Або е, дитина орала-орала, а я на неї не зірвалася. Яка я молодець, що я так зробила. Запишіть це. Запишіть також, коли ви собі кажете, блін, я з'їла зайву цукерку. Запишіть, коли ви скажете, блін, а чого дитина дивиться зараз мультик вже півгодини, а я тут нічого не роблю. Позаписуйте і проаналізуйте, скільки за день ви себе хвалите, а скільки навпаки сварите. Це прям офігенна практика для того, щоб побачити зі сторони. І навіть не думайте в цей день зробити так, що ви себе будете багато хвалити. От просто взяли самий рандомний день, коли ви прокинулись зла, злюща, у вас немає настрою, П М С якесь, ну, коротше, <laughs> спробуйте це зробити, і це вам покаже реальний погляд на речі. Класна та, також практика – це приймати стан, а не намагатися з ним боротися. Бо в наш теж час, що всі мають бути щасливі, веселі кожну секунду, це життя прекрасне. Іноді просто прийняти цей стан. Мені дуже допомагає, коли я прокидаюся, і в мене просто нема настрою, я не... ну, Жінки, в принципі, не стандартні, не рівні частинки <laughs> суспільства. В нас порівняно з чоловіками наш місячний цикл отакий от. І це абсолютно окей. Боже, дякувати Богу, що мій чоловік це розуміє. І в мене навіть Саша іноді починав відслідковувати мій місячний цикл для того, щоб зрозуміти, що я зараз зла не тому, що там щось хтось напартачив, а тому, що це просто Час циклу такий. І це прям, це прям настільки я зараз більше зустрічаю чоловіків, які в це розуміють і які це е, починають теж хоча б собі десь помічати, е, щоб запитати не «а чого ти зла я така, а щоб сказати «я розумію, чому це так відбувається». Тому е, іноді ви прокидаєтесь, ви можете бути без настрою, ви людина. І не намагаєтесь, що всім навколо ходити і показувати, яка ви класна. Да, вибачте, хер там. Зараз я почуваю себе погано, в мене немає сил, в мене немає нічого, що я хочу жити це життя. Пробувати себе приймати і приймати цей стан, і казати всім, що ви не винні в тому, що я зараз така. В... Це проблема не вас, справа не в вас. Я зараз така, тому що я відчуваю себе ось так, я відчуваю себе погано. Будь ласка, якщо я раптом вам якось відповім, я одразу прошу пробачення через те, що да, таке може бути. Коротше, давати собі можливість бути, приймати, бути в різних станах, але обов'язково пояснювати іншим, що з вами відбувається. Тому що коли ми не розповідаємо і не говоримо, це прям супер зло. У нас прям є така практика, що коли хтось злий, він каже, це не через тебе, все, в мене зараз такий стан, будь ласка, не чіпай мене якийсь час. І це так простіше, це так просто жити з таким всім, <laughs> пожалуйста, робіть то. Ну і останнє – це знаходити якісь такі моменти, які будуть вас наповнювати всією сім'єю, тому що більшість часу, все-таки останнім часом, як батьки, ми проводимо в колі родини, особливо мами зазвичай, і навіть впасти разом подивитись мультик, щось приготувати. От прямо зараз заплануйте собі на цей тиждень, ви одразу позакриваєте декілька пунктів з тих, що я казала. Приготувати шарлотку з медом, крас... смачнючу з яблучками, або приготувати якийсь разом піцу. Коротше, щось зробити разом, що зможете піти разом пограти в футбол, піти разом пограти, не знаю, пострибати кудись, під... поїхати в Епіленд для того, щоб пострибати всі разом на батуті. Ми з сім'єю такий кайф отримали, коли ми втрьох просто пішли стрибати на батуті без цього, що я аж доросла. Друзі, витягуйте оцю дитину з себе теж, і це прям супер дуже важливо. Маю надію, що сказала все. Якщо щось буду згадувати, буду додавати в наступних випусках. Обов'язково, я маю надію, що ви вже поставили вподобайку, але на всяк нагадаю це ще раз. Маю надію, що випуск був корисний. Чекаю ваші коментарі і цьомчики летять до вас.